Що ви грали з сильним суперником, але е, сьогодні була відчутна поява на голкіпера вашого Олександра Дяка.
Так, Олександр вернувся після травми, але дійсно ми були абсолютно не готові до тих швидкостей, які нам задавав Майфун. Тому постійно були в захисті. Якщо подивитися навіть по гольовим моментам, ми нічого навіть не змогли і зробити, на жаль. Тому що якщо дивитися попередні дві гри, то все ж таки моменти у нас були, а тут е- швидкість, до якої ми не готові. Ну і що, Майфун більш підготовлений фізично, технічно. Ми зараз відновили тренувальний процес, я вже казав під час останнього інтерв'ю. Треба час, щоб трошки відновитися, набрати тонус і давати бій таким командам, як Майфун. Ну, на жаль, поки зараз така ситуація, далі будемо тренуватися і, сподіваюсь, в подальшому результат буде кращий. А так, Майфун, Майфун, в принципі, ми вітаємо з перемогою, заслужено і далі будемо сподіватися, що все ж таки ми зможемо перемагати в цьому турнірі. Дякую.
Дякую.